Як цікаво зробити подарунок, запхати його в отакий лабіринт і дати людині проходити. Всередині є місце для сертифікату, грошей, якоїсь невеличкої прикраси, цукерки та, в принципі, те, що вам заманеться. І не все так просто з цією головоломкою, адже для того, щоб дістати подарунок, потрібно пройти ось такий лабіринт, і, як ви розумієте, наосліп. Тобто ви вкладаєте всередину подаруночок, ми можемо надіслати вам його у відкритому вигляді. Ви вкладаєте туди подарунок, далі закриваєте за нашими підказками і вручаєте отримувачу. І він має пройти оцей лабіринт, якось отак от рухаючи цей тубус. І тільки тоді він відкриє його і побачить, що ж ви туди поклали. Ідеально підходить для грошей, якихось квитків чи сертифікатів, просто слів привітання, а також можна пожартувати над людиною і вкласти туди якусь дрібничку, типу бісера, батарейки чи папірця зі словами «Ти проходив це дарма», або «Це був логічний подарунок». Дуже така цікава іграшка. Класно виглядає, виконана з екологічного пластику, тобто він абсолютно безпечний і до того ж стійкий, якісний. Зручно тримати в руках, поклали в кишеню, подарували, зручно переносити з собою. І, звичайно, цікаво так гратися, проходити цей лабіринт, утримуючи інтригу, що ж там всередині. Замовити можна у Puzzlenge.